Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Каріна і я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 9 червня, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Вранці очікується сильний дощ із грозою, проте у другій половині дня він повинен закінчитися. Температура повітря вдень 20 градусів тепла, а вночі плюс 17 градусів. На Тернопільщині 9 червня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці продовжиться нічний сильний дощ із грозою. У другій половині дня йому на заміну прийде дрібний дощ, який закінчиться лише ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс 21, а вночі 15 градусів тепла. Передаю вітання своїм батькам і бажаю їм гарного настрою та щасливих днів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.